Ви підготували грядки за всіма правилами, удобрили гноєм, висадили розсаду в покладений термін, дбайливо доглядаєте за нею і поливаєте вчасно. Урожай повинен вийти ідеальним, але несподівано ви помічаєте, що рослини в'януть одна за одною з незрозумілих причин. Передмова: якщо придивитися до грядок, можна помітити невеликі дірки, викопайте їх, і ви побачите маленькі яйця. Сумнівів немає, на вашому городі оселилася капустянка. Шкідник, що доставляє городникам багато клопоту, боротьба з медведков на городі вимагає терпіння, так як навіть хімічні засоби не завжди здатні з нею впоратися. Звичайно, можна розвести на десять літрів води тридцять грам хлорофосу і залити суміш в свіжі норки шкідника, потім досить зібрати тих медведок, що виповзли назовні, і знищити, а що залишилися в нірках, самі загинуть. Однак цей дієвий спосіб може серйозно позначитися на вашому здоров'ї, адже оброблені отрутохімікатами овочі та зелень складно назвати корисними. Найкраще скористатися народними методами боротьби, але перш потрібно розібратися, що ж із себе представляє капустянка і яким чином вона шкодить рослинам. Земляний рак – загроза для грядок. У народі медведку прийнято називати земляним раком, капустянкою або дзигою. Вона любить жити в ґрунті з підвищеною вологістю, багатою перегноєм і удобреному гноєм. Шорстке тіло комахи довжиною до шести має невеликі крила і досить потужні рогові щелепи. За допомогою розвинених передніх ніг шкідник риє підземні ходи в ґрунті. Основний вертикальний хід може досягати в глибину сто двадцять сантиметрів і закінчуватися горизонтальним поглибленням, в якому зимують дорослі особини. Для личинок першого року вистачає вертикального ходу глибиною шістдесят п'ять сімдесят п'ять сантиметрів. Крім того, капустянка прокладає ходи по всіх грядках на глибині від двох сантиметрів до восьми сантиметрів, поїдаючи молоді пагони, пошкоджуючи коріння рослин і знищуючи висіяне насіння. Під час розмноження, кінець квітня, червень, земляний рак починає виходити на поверхню землі, а потім влаштовує поруч зі своїм основним ходом гніздо печерку на глибині п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів і відкладає в ній темно-жовті яйця, з яких через пару тижнів з'являються личинки. На початку липня рухливі сірі личинки залишають гніздо і активно розселяються по городу, риючи нові ходи. За зовнішнім виглядом личинки схожі на дорослі особини, але менше розміром і не мають крил, тільки до наступного літа їх розвиток повністю завершиться. Доросла комаха дуже плідно, за літо самка відкладає сто п'ятсот яєць. Ось чому боротися з медведков не менш клопітно, ніж з колорадським жуком. А якщо врахувати, що шкідник легко пересувається по воді і може перелітати на великі відстані, боротьба з нею для багатьох городників стає справжнім головним болем. Способи народної боротьби з медведков на городі, якщо ваша ділянка піддався навалі капустянки. В першу чергу потрібно передбачити ранню весняну оранку з глибоким розпушуванням ґрунту до п'ятнадцяти сантиметрів.
а також глибоку осінню оранку городу. Так ви зруйнуєте ходи шкідника, утрудните йому добування їжі і знищите личинок. Гарантованого способу позбавлення від земляного раку досі немає, але існує безліч народних рецептів, які допомагають значно зменшити кількість комах або відлякати їх від свого городу. Ось найбільш поширені методи боротьби з медведков. Отруйний хлорофос можна замінити розчином прального порошку, два ст ложки на десять води або гасовим розчином один ст ложки на десять води. Заливайте розчин в норки і рубайте виповзли комах лопатою, винищують шкідників і окремо, закопуючи на стежках між грядками банки. Для приманки можна додати в банки трохи зіпсованого варення, пива, компоту або меду. Капустянки, що повзають по стежках в нічний час, падають в банки, а вдень їх легко знищують. Ранньою весною на порожніх грядках розкладаються листи фанери або дощок. Комахи заповзають під них грітися. Тут вже можна збирати медведок в відро з гасовим розчином. Влітку дошки розкладаються між грядками, восени копають неглибоку яму, викладають її старою поліетиленовою плівкою і заповнюють гноєм. Поступово в неї набирається багато земляних раків на зимівлю. Далі два варіанти: або з настанням морозів розкидати гній по городу, щоб комахи померзли, або навесні гній дістати і спалити разом з капустянками. Неглибокі ями можна викопати на ділянці і всередині травня, щоб шкідники заповзли туди відкладати яйця. Через місяць гній разом з личинками спалюють, протягом року збирають яєчну шкаралупу, дрібно товчуть її і, присмачивши рослинним маслом, засипають в норки земляних раків або густо посипають висаджену розсаду, прикриваючи зверху наземом. Капустянки не люблять гострі шматочки шкаралупи й обходять свіжу розсаду стороною, а від з'їденої шкаралупи гинуть. Боротьба з медведков на городі не буде потрібна, якщо посіяти по межах садової ділянки чорнобривці. Шкідники уникають запаху цих квітів, таким чином доступ комах з сусідніх територій буде закритий. Також медведко відлякує шум від встановлених в городі вітряків, труби з закріпленими пропелерами, запах часнику, петрушки, календули, свіжого листя вільхи.